Доброго дня! Сьогодні будемо малювати ось такі ромашки на галявині. Працювати будемо гуашевими фарбами, тож бо починаємо. Для початку ми змочимо гарненько наш листочок цупкого такого паперу і ось такими швидкими-швидкими плямами жовту беремо, вохру, трошки білої можемо, можемо додати зверху у верхній частині листа. Знизу ми будемо брати відтінки зеленого, трошки додамо синьої фарби для таких глибоких тіньових моментів. Наносимо, наносимо таким чином. І, як ми вже з вами робили, згадуйте, ми використовували невеличкий шматочок поліетилену. І такий, такий момент, трошки як в монотипії буде у нас. Зараз я додам ще трошки білої фарби зверху. Ось, прикладаємо шматочок. Це буде файлик, це буде якийсь пакетик. І ось таким ось чином розправляємо, мені допомагають, розправляємо, фарби розтікаються, змішуються між собою. І виходить ось таке гарненьке-гарненьке, яскраве, різнокольорове е, такий фон, така галявина. Так, ми зняли, папір вже підсох, і я на палітрі змішую колір для середини. Ромашки нашої намічаємо серединки, де вони будуть розташовані. Я спочатку трошки взяла жовту та невелику кількість білої фарби, потім будемо ще додавати відтінки в процесі роботи. Це такий початковий етап. Тепер дивіться, невеличкою щіточкою, невеличким пензлем обережненько будемо вже промальовувати пелюсточки ромашок. Ось таким чином, бачите, ми майже просто прикладаємо, трошки-трошки протягуючи, обережненько, потрошечки, нікуди не поспішайте, щоб пелюсточки були дуже гарні та охайні. Якщо вам хочеться додати ще фарби, трошки зачекайте, вона підсохне. Бачите, вона така трошки як прозора. Це, як ви вже пам'ятаєте, є білила цинкові, а є титанові. Цинкові трошки прозорі, титанові більш такі плотні. Ось, воно підсихає, ми можемо додати ще Один шар фарби, і воно буде менш прозорим. Так, далі працюємо. Наступна квіточка. Потрошечки, потрошечки промальовуємо пелюстки. Такі роботи, вони дуже-дуже цікаві. Я думаю, що в кожного з вас вийде дуже гарний твір. Це можуть бути ромашки. Я не зауважую тільки на ромашках. Може бути якась інша квітка, якщо ви зробите трошки інших кольорів фон галявини. Хоча жовтий достатньо такий він гарний, світлий, понизу зелень, це завжди добре, це галявина, вона має там бути. Що ви можете зробити? Це можуть бути якісь там дзвіночки, такі польові квіти, васильки можуть бути, можуть бути і маки. Будь ласка, ви за своїм смаком можете намалювати будь-що. Так, пелюсточки готові, я трошки додам тіньову сторону, бо наші пелюсточки, вони ж не такі прямі, як листочок паперу, так? Вони легенькі, з якимись там загинами. І ось таким чином легенько-легенько додамо тіньову на пелюсточках, додавши у білу краплиночку, краплиночку синьої фарби. Так, це буде і тінь, це буде і рефлекс від неба. Ви пам'ятаєте, що таке рефлекс? Це коли предмети діляться між собою своїм кольором та своїм освітленням. А ось тут я додам такі маленькі, і з іншої сторони також додам, як ви вже бачили на початку заняття на малюнку, такі дві маленькі ромашечки, які трошки спрятались в тінь цих трьох великих. Вони не так освітлені сонечком, як три головні наші героїні по центру композиції. Тобто дуже, дуже світлий білий я не буду сюди давати. Бачите, я взяла цей блакитний. Так, і додаємо зараз вже об'єм у серединки. Я в той колір жовтий з білим додала трошечки-трошечки червоного, вийшов такий, як помаранчевий, бачите, трошки-трошки, зараз вже більше. І будемо давати такі тичинки. Легким-легким касанням можна взяти ось таку вірну щіточку, такий пензлик. Він тут дуже гарно буде працювати. Так, ось, дивіться, як гарно воно виходить.
Так, багато-багато тичиночок і з'являється об'єм. Ви вже знаєте, що ми завжди працюємо над тим, щоб передати об'єм, щоб наш малюночок вийшов реалістичним. Якщо в нас таке, така тема реалістичне зображення, ми завжди маємо передати об'єм. Світло, тінь, полутінь. Ще кожного заняття будемо нагадувати про це. Так, тут ще додам трошечки. Так, графічно допрацюємо. Так. І зараз вже будемо працювати із травкою. Ще трошки з квітками. По світлу можна трошки ще доробити, допрацювати. Так, я тут вирішила, так подивилася, що трошки-трошки маю додати. Може, якась пелюсточка все ж таки більш освітлена, якась менш. І всерединках ще трошечки. Ось таким чином, також маленьким-маленьким дотиком легеньким додамо об'єму. Так, ну і все. Давайте будемо вже працювати із травичкою. Спочатку більш темні такі зробимо частинки нашої галявинки, якась травичка, яка глибоко-глибоко попала в тінь. Бачите, я додаю тінь в, трав, в травичку і трошки підкреслюється е, центральна квіточка. Окремо, окремо так кожну пелюсточку, якщо підвести, вона стає ще більш виразнішою. Це те, про що я тільки що казала, світло і тінь. У живописі, та й так само і в графіці, світло і тінь. Гра світла і тіні, контрастів оцих кольорових, світлотіньових, вона і дає нам оцю красу нашого твору. Так, і додаємо трошки світлі травиночки. Темних поки що достатньо. Подивимось потім, може ще щось додамо. Поки що буде так. Ось такі легенькі. Бачите, легким-легким рухом нашого пензля виходять такі тоненькі-тоненькі Листочки десь довше, десь коротше, в різні в різні сторони, щоб воно у вас не вийшло як, як забор, знаєте, таке, як під лінійку малювали, легко, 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 так ось такі травички можемо ще додати. Так, і тут ще такі легенькі-легенькі. Так, подивіться, робота наша закінчена. Ось я прикладу таке паспорту. І ось така гарна композиція в нас вийшла, яка буде радувати вас. Чекаю на ваші твори, надсилайте. До зустрічі! На все добре, творіть!